Франшиза? Ти не знайомий із цим поняттям? Або хочеш дізнатися більше про те, як стати франчайзі, або в яку галузь інвестувати у дві тисячі двадцять четвертому році, тоді це відео саме для тебе. Що об'єднує Розетку та львівські круасани? Бо, можливо, знаєш, який зв'язок є між Новою поштою та Джибар? Ці компанії і ще понад п'ятсот інших брендів в Україні, серед яких також сімейна пекарня Галя Балувана, продають власні успішні моделі бізнесу – франшизу. Який бізнес відкрити? І безліч запитань. Гарантій не дає ніхто.
Гарантію може дати тільки Бог.
Власний бізнес – це завжди про ризик і невизначеність. Але купуй франшизу і користуйся перевіреною моделлю бізнесу. Спробуй себе у підприємництві уже без лишнього стресу. Франшиза. Останнім часом це слово постійно на слуху, оскільки саме цей тип партнерства стає дуже популярним і приносить результат за короткий час. Це класна можливість для підприємців-початківців або для тих, хто хоче відразу інвестувати у декілька об'єктів. Чому варто обрати партнерство через франшизу? Навіть в умовах війни цей бізнес-формат показав свою стійкість та попит. За даними Franchise Group, у дві тисячі двадцять другому році більш ніж двадцять тисяч українських підприємців розвивали свій бізнес саме через купівлю франшизи. Що таке франшиза і чому це так популярно? Дивись, франшиза робить твоє життя простішими. Якби ти самостійно захотів відкривати бізнес з нуля, то тобі потрібно було б створювати бізнес-план, продумувати концепт, думати, яких постачальників залучити, яких спеціалістів тобі потрібні, щоб твій бізнес розвивався і приносив прибуток. І ще багато-багато чого іншого. Багатьом важко зрозуміти, чому потрібно платити за франшизу, ніби ж краще зекономити і зробити все самому. Але тут не все так однозначно. Давайте розбиратись і розподіляти ніші, в яких пропонують франшизи, і розбирати кожну пропозицію детально. Щоб розібратись у цьому, зроби для себе короткий чек-лист. Основне завдання – це зрозуміти, яку унікальність і переваги особисто ти отримуєш при купівлі франшизи. Ти не один в цьому бізнесі. Ти отримуєш підтримку від тих, хто вже знає, як це працює. Якщо ти витрачаєш ніч на роздуми, як правильно прокласти кабель біля каси, франчайзер може сказати тобі: не парся, у нас тут вже все давно продумано, не потрібно вигадувати велосипед, просто дотримуйся існуючої бізнес-моделі. Франшиза дає крутий старт для тебе. Люди знають бренд, а тому вже розуміють, що отримують.
Якісна франшиза у продуктовому ритейлі – це реально? Чому продуктовий ритейл є найбільш стійким бізнесом? Просто подивись на район, в якому ти живеш. Скільки поруч продуктових магазинів? Згадай минулі три-чотири роки, що відбувалося з бізнесами у кризових ситуаціях. Класно розвиваються продуктові магазини формату біля дому. Вони мають свої переваги. Зосередженість на невеликій території дозволяє точно визначити потреби місцевого населення. Можливість швидко реагувати на зміни в попиті та запроваджувати нові продукти. Знання свого місцевого споживача дозволяє персоналізувати асортимент та обслуговування. У кризові періоди споживачі воліють зменшити об'єми разових закупок, тому обирають формат біля дому. У період зростання економіки структура продажу у даній ніші зміщується, і замість найнеобхідніших товарів, що докупляють біля дому, клієнти обирають каву, чай, хот-доги, фастфуд. Збільшується частка продажу солодощів та алкоголю. Згідно з дослідженнями Nielsen, сімдесят три відсотки споживачів надають перевагу покупкам у магазинах, розташованих близько до їхнього місця проживання. Тому франшиза продуктового магазину, яка є частиною великої мережі, це можливість легкого входу у продуктовий ринок і, відповідно, крутих комерційних умов, інфраструктури, підтримки команди двадцять чотири на сім і яскравого сучасного динамічного бренду.